Коли читаєш цей роман, там така енергетика, такої чухливості, чулості, такої ревного бою, жалю, Що ти мимоволі проникаєшся цим? Казав, що малоросійське це для хатнього вжитку. От хто перший це сказав для хатнього? Чи один з перших? А може, це він сказав перший, потім це взяли для хатнього вжитку. Це той, що писав роман, хіба будь волей, як ясла повні. Але то було від чого? Будь-хто з нас. Якби опинився на його місці, от хіба б не мав такого палкого характеру, але все одно мав би душевні муки. Друзі, вітаю. Я Степан Пруцюк, письменник. Сьогодні я би хотів поговорити про твір, який, наче нам всім відомий. Роман Панаса Мирного Хіба будь воли, як ясла повні. Здається, що може бути відоміше, ніж шкільна програма, роман хібургу будь-вели, як ясла повні, якого багато хто з людей не любить. От. Я думаю, вони не люблять його не через те, що поганий роман, а через те, що шкільні вчителі, які погано викладали українську літературу, відбили охоту, а потім вони його не перечитували. От чого не люблять, хто не любить. В цьому романі відбита, як в Зіниці Ока, історія людського життя, історія людської боротьби і деградації, в тому числі. Я... Коли думаю про роман, хіба рвуть велиє к повні згадую свого улюбленого поета вже покійного Станіслава Вишинського, київського, недооціненого в нас. Згадую одну із його рядків. Постіль мою устелено шальками терзів. Отакий є головний герой цього роману. Такий складний, неоднозначний, неодновимирний, непередбачуваний. Тому що в жилах чіпки тече панська кров, я нагадую він, внук пана польського і його тато, який був двужоном Іван Вареник, теж народився від пана. І ця панська кров у жилах, якщо говорити про кров, хоч знаєте, питання крові дуже це я так просто даю інформацію, питання крові є дуже складними. То оця інша кров, вона також вона це. В цьому романі, принаймні Пана Смирниця, підкреслив у романі кількома деталями. Ще знаєте цю народну пісню, а вже ж та є правда з панами у світлиці, сам я молодий у темниці. Отак закінчилося життя Чіпки. Він бідолашний весь час за правду намагався, весь час, що було по справедливості. Ми зараз розберемо це. Друзі, мені дуже близький цей персонаж. Я, я байдужий до Грицька, фактично. Розумієте, я вам скажу чесно, я вам зараз відкрию такий секрет. Хоч Грицько і Чіпка це дві можливості, як можна прожити. Це два альтер-его. от, Але Чіпка мені дуже близький своїми буріннями, своєю заплутаністю. І знаєте, я вже зараз можу сказати, я вже не молодий, я вже не боюся, що хтось там щось не так подумає. І я пам'ятаю свою пристрасть до алкоголю у молодих роках і тяжку боротьбу з нею, яка добре, що закін... ще, ну, воно нічого не закінчується абсолютно. От добре, що мені вдалося її приборкати значною мірою, бо не було б ні YouTube каналу і не було б моїх книг. Хочу вам сказати ще одну крамолу. Робота над відео і робота над книжкою. Книжка це так, як ну мінімум, 50-80 відео записати, відеорозповідей. Будь ласка, прилучайтеся до читання моїх книг. Їхнє читання стає ширшим, але я хочу, щоб вони були ще ширшим, щоб не було людей, які дивляться YouTube канал і чомусь не читають мої книжки. Зараз я би хотів, вже закінчується мій роман про Гегора Тютюнника «Місяць у місяцю, потім ви його не знайдете. Також я би хотів, щоб ви читали мій роман про 70-ті роки травом не можна помирати. Купували на сайті. Хто хоче з автографом, звертайтеся ще до мене всі реквізити внизу. Я розумію добре цього героя. Він мені близький чимось. Я не співаю йому панегірики, тому що те, що він зробив в кінці, це вже все, це вже не він був. Але давайте простежимо за цим. Спочатку я коротенько нагадаю те, що може не всі знають. Молодий панас Рудченко почав писати після своєї подорожі до Гадяча, де він послухав про розбійника Василя Гнитку, який в 27 років, який тряс кількома повітами. От, з бандою Розбишак, який колись ну, боровся за правду, його там десь обдурили і так далі. І вони винищили сім'ю безневинну, і його було заарештовано і взято в Сибіру. І Василь Гнитка був прототипом до образу Нечипора Вареника. Нечипір Іванович Вареник. Так, таке справжнє прізвище і по батькові Чіпки. Панасу у Мирному допомагав писати його рідний брат, старший Іван Білик. Іван народився у 1845 у Миргороді от сім'ї Рудченків. І їхній батько був юристом, але ми зараз ці деталі не будемо поранати. І його брат Панас народився у 49-му році. Іван Білик, його старший брат. Якби не Іван, роман цей може би не був написаний. Він йому зробив велику допомогу. Він багато дав різних фактів. Він сам. Сам, тобто, можна говорити, що роман Панаса Мирної Івана Білока хіба були, як ясла повні. Від Панаса було художнє, все, а від білика соціологія, от і так далі, цей тогочасний устрій, ці всі земства, все це, що і іс історія панів Польських, дуже багато до цього приклався Іван Білок. І коли я друзі готувався, довідує, я завжди що дізнаюся нове. Я дізнався, що Білок потім виїхав в Петербург, працював у Міністерстві фінансів, став. Російським монархістом і заперечував перед смертю саме існування української мови. Казав, що малоросійське це для хатнього вжитку. От хто перший це сказав для хатнього, чи один з перших, а може, це він сказав перший, потім це взяли для хатнього вжитку. Це той, що писав Роман Хіба, робить волей як ясла повні своїм братом Панасом. Панас з ним полемізував, напевно, і гостро. Іван Білик помер у 1905 році. Такі дивні перепетії долі. Повертаємося до роману. Пізніше його назвав академік Олександр Білецький будинком з багатьма прибудовами і надбудовами. Мається на увазі композиції роману, тому що роман виріс із оповідання подорожі з Полтава до Гадячого» до Повісті Чіпка. Потім назва роману була «Пропаща сила» і потім була замінена, на хіба ровуть вели, ясла повні. І біблійної, здається, з книги Йова. Ну, широка панорама життя відображена в романі. Роман майстерно, написаний, друзі. Майстерно, дуже майстерно. Я вам нагадую, ще коротко, у мене є відео про панаса Мирного у нас на каналі. Нагадую, що панас Якович Рудченко працював на чиновницькій службі і дослужився до звання дійсного статського радника. Це цивільне звання, яке дорівнювалося до звання генерала, казало, що йому навіть могли сказати ваше правосходительство ще до більшовицької революції. Це був Панас Рудченко, а Панас Мирний це був автор українських романів і повістей. Ще крім хіба ровуть великі ясла повні повія, лихи люди, лихо давнє і сьогочасне, п'янеці оповідання, п'яселими рівне і так далі. Дивовижний був. Це письменник дивовижний. Він мав великий художній талант. Він працював, він мав трьох синів. Ми просто не зможемо про це все поговорити. Дружина його була не дуже здорова. Ну, подивіться моє відео. Я не знаю більше такого трудоголіка. От таку людину, яка би, от наші письменники, все таки багато скаржилися на життя і так далі. Він нічого не скаржився. Нічого. Він писав ночами. Я не знаю, коли він писав, скільки він спав, що рухало цією людиною. Тільки любов. Брат його похитнувся і втратив любов до України, він ніс один за себе і за брата. Тому що, якщо говоримо за роман, то я хочу сказати за його автора. Коли читаєш цей роман, там така енергетика, такої чутливості, чулості, такої ревного бою, жалю, що ти мимоволі проникаєшся цим. І цим хлопчиком, в якого не було батька. Потім ми довідуємося, що Мотря його народила, а потім він, який називався Остапом, цей чоловік втік через 2-3 роки кудись. Потім ми довідуємося, що він таки був з села Пісок, де проходять події, його прізвище Вареник. От. І Мотря чіпки мама, вже нічого більше про нього не знала, але в другій частині де йдеться про Максима Гудзя-розбійника. Він згадує, як прапороносець одного разу помирав хохлов, його назвали від Хохол Хохлов армії, і кричав: Прощай, Мотир, прощай, Хівр!» щоб Максим, який з цих країв переказав йому. І вмер. То це був батько Чіпки, який помер на фронті, захищаючи інтереси Російської імперії на війні, як і всі інородці, як говорили, російські імперіалісти мали захищати інтереси Російської імперії. І помирати за царя батюшку, так за царя за Родину за веру, ми громко громкою, ура. І ніяких ілюзій не можна було плекати про добру імперію. От. І Чіпка виростає малий, його діти, діти жорстокі, його називають байстрюком, з ним Дражниця. Дуже йому це западало в душу. У нього така, знаєте, змаличку була, крім відчуття правди. Така чіткість життя, сильне відчуття, кри відчуття любові до людей, було сильне відчуття несправедливості. Я не випадково згадував фразу Станіслава Вишинського поета: Постіль мою встелену шайками терзів». Там, де любов, там ненависть, вона в нього була дуже чітко виражена. Отак, отак, отак. Але то було від чого? Будь-хто з нас, якби опинився на його місці, от хіба би не мав такого палкого характеру, але все одно мав би душевні муки. Такий був його життєвий жерб. Взагалі дуже багато що можна трактувати по-різному. Дивіться, починається Роман розділом «Польова царівна», як молодий Чіпка зустрічається з Галею, дівчина Галя, як він закохується в неї. Як оце він, він потім не знає, де її шукати, як ця Галя є зорею, яка йому світить. І от йому нічого не миле. Часто буває, крім того, вже потім, коли він згадує цю свою галю, але він вже перейшов тоді і пас з Грицьком вівці, і Улас, і дерли вони горобців. І разом з тим, він з Грицьком йде поруч, Чіпка вареники Грицько Чупруненко. І діду Лас старий, який їх двох любив, і вони його. І потім, так виходить, я не можу вам переказувати зміст. Ви пам'ятаєте приблизно. Що вони отримали землю з мамою, і стало трохи легше жити, потім землю забирають в них. Забирають. Якби Чіпка був мав 50 рублів, то Писар Чижик був би відсудив землю, бо Чіпка йде шукати правди до Пороха, який пише йому скаргу. От такий старий писар, який пише скаргу, а він алкоголік. Так Чіпка вперше зустрічається з горілкою, Чіпка вперше п'є з порохом. І пізніше. До його цих всіх ще метань в нього починає розвиватися, звичайно, потреба пити, починає розвиватися любов до чарки. Як у пісні. Ой, не жалуй моя мило, що я п'ю. Будеш того жалувати, як я умру. Будеш того жалувати, плакати, як я буду в серій гробі лежати. Тільки ті, хто перейшли через ці речі, знають, що це таке. Люди, які, в яких нема скільки пристрастей тяжких, скільки всього їм важко це збагнути. Що це таке мати до цього при що таке боротися з цією пристрастю? Важко. По-справжньому. А Чіпка бореться. Чіпка бореться і своїм піятством. Хоч він зустрічає потім лучню, матню і пацюка на свою голову, трьох бандитів. Він ще й так насмерний їх змальовує, так якось, що Лушню мама вчила красти, била по руках. От. А матня такий, що каже, служили ми брати москалю всюди. Переконалися, що нема нічого кращого, як беклазі з горілкою служити. Просто алкоголік, От, і, і, який не має ніякої шкоди від того, що він п'є. Одутлий. Алкоголік. Матня. Яким називався? Лушня Тимофій, а Пацюк Петро. От такі деталі. Ми вже точно це забули. <смі> І чіпко з ними зустрічаються, вони починають займатися таким, як би сказати, після того, коли в нього відбирають землю розбешатством певним, щось там грабують так далі. В той час, коли Грицько тяжко працює, тяжко, тяжко працює. Одружується з селянською дівчиною, давав до багатшої хотів, його багатше відкинуло, з наймечкою Христею. А наймичка своєю жіночою душею, вона потім почула, що Чіпка не такий, як і чоловік. І вона почула, є жінки з тонкими душами. Багато їх. Більше може, як чоловіків, що інтуїцію чують. І вона почула, що Чіпка не такий, як селяни, не такий, як довколишні. У ньому щось є інше, він і інакший, інший. От вона, по-своєму, може, і була закохана в Чіпку. Грицька Христя. Там такі є про це ну але це деталі. Але нічим себе не видала, була вірна своєму чоловікові. І Чіпка знайомиться з розбійником Максимом, якого дружина Євдоха, от росіянка, яка за ним приїхала, і їхня дочка, Апольова царівна, якою починалося, починалася їхня дочка Галя. Хочу вам сказати, що Галя, яка би виросла в такій розбичайській сім'ї, така чесна. Багато вказували пана Сумирному, що не може такою бути Галі, що та Галя могла би бути такою самою, і мама розбишакою, а не такою чесною, не алегорією совісті Чіпки в романі. Розумієте? Вона як совість його. Я вважаю, що це образ такий алегоричний, справді. Я думаю, що цілком розумів це пана Смирний. Що з ким поведешся, від того і наберешся не в неї двоє батьків-бандюгани. І вона, як Мадонна, як Діва Марія по своєму. От Але є совісті. Яка завжди біля Чіпки, яка питає його, яка хоче його рятувати. За, за душу за життя Чіпки йде боротьба. За таких людей завжди йде боротьба між якимось різними силами. Постіль мою устелено шайками шайка Третє повторює. І він одружується з Галою, він дуже любить її. Здається, він на сьомому небі. На сьомому небі. На сьомому матір забирає. Починає покидає своїх товаришів. Я нагадую цих всіх. Ну як товаришів? З якими він пив разом і ходили на різні злодійські справи. Навіть вже вбивство одне на них сторожа. І якось він ще зумів з одруженням це все, від цього від хвідхреститися, від, від, відклеїтися, з Грицьком подружився, їх відкинув. Галя його любить, але у Галі нема дітей. Ну, знаєте, оце, що я казав. Але горе є совісті не може мати дітей. Якщо мислити трошки складніше про цей роман. Вона не може бути так само, як падонна діва і так далі, вона не може родити. Диво відбувається, друзі? Згадайте, диво, велике диво, і матір'ю вже, матері краще нарешті його мати. Коли сина пригорнулася, таке тяжке в неї було життя, страдниці, мучениці. Авчіпки, до речі, були риси материборства протягом цілого роману це окрема тема, ми тут всього не охопимо. Любов мішалася з непризню, так само до матері. Іноді мати давала підстави, так трошки заплутане, це все так. От. Але не з того, з того, що вона не могла інакше витримати. І мати живе разом з ними. Христя дружить з Галею. Чіпку починають до Чіпки їздить становий Дмитренко. І думає, що Чіпка буде такий, як він, що його можна перетягнути до багатих. Цей повітовий начальник Данило Кряжов, який Кряж мав прізвище. От колись. І так далі. Думає, що Чіпка такий буде. Чіпку, ага, відбувається. Руйнується 1861 році. Відмінено було кріпацтво. І у Панаса Мирного це чи не основна подія в романі? Відмінено кріпацтво. Як це все відбувалося? Яка йшла боротьба, як селяни багато чого не розуміли і так далі, і так далі. Але яке у них все це панас Мирний показує нам як збільшувальне скло, друзі? Не треба фільму. В романі краще показано, як в фільмі. Все. Такий риси великого письменника завжди, що коли ми читаємо такі твори панорамні, ми бачимо все як крізь спіль, що вони скло. Що це тут все відбувається перед нами. І земства починають запроваджувати, чіпку вибирають у земство. Дуже потім почали ці пани, що як, що Чіпка, як це так, він від селян якийсь, він почав продавати полотно, збудував будинок і так далі. Вже не працював якийсь полотенщик. І він буде разом з панами і так далі, до чого це може дійти. Одним словом, знайшли на чіпку компромат з його минулого життя, коли у панів Польських грабували і вбивство сторожа. Хоч він був там, він був до цього причетний також, звичайно. А життя минуле, воно тягне. Нема нічого, нам здається, доколи. Що нема нічого, що ми вже інакші. І дуже у багатьох людей. Роблю відступ, але він і роману стосується. Напевно, ви по собі це, друзі, знаєте, іноді, що дуже в багатьох людей раптом щось вистрілює з минулого. Якісь речі, які він ніколи не очікував. От і так далі воно вистрілює, і воно може змінити життя по-своєму. Отака була доля Чіпки. Сказати, що йому не таланило, я не можу. Йому просто такий, такий жерб екзистенційний, він боровся, топ біднів. То все втрачав, то знову набував. І правильно говорив Іван Білик, потім той же тобто брат пана Самирного рідний Білик це псевдонім, що коли вже Чіпка став багатим і потім знову це падіння, що це непереконливі в романі епізод. Я теж так думаю. Я теж так думаю, що він би тоді вже отак просто не втратив цього всього. Але там пана Смирний по-своєму обґрунтовує. Помер Галі батько Максим. Мати прийшла, те ще й свекруха одна одну не люблять страшенно. От почала мати, їсти Мотрю. Ну, їсти, ви розумієте, в якому сенсі. У Галі нема дітей. Чіпка каже, що він би хотів дітей. Там його клюють, того Чіпку, і так далі. І, так далі. і він одного разу подумав, такий сумний тут. Теща з мамою грозець в ті хаті, що він побудував. А Галя. Яку він так любив і так далі. Починає. Зараз я скажу цю, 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 цю ігру правду. Кожна людина у нас, яку ми любимо і так далі. Іноді ми відчуваємо, що ми вже до неї звикли. Я дуже м'яко кажу. Це можна описувати, що все. Що немає ніякої любові вже, немає. А все потребує великої роботи, людської прив'язаності інакше. Друзі, все недовговічно, все ламається, все руйнується. Проходять завжди зміни, нічого не стоїть на місці. Все проминає, як написано, на персні царя Соломона. Все проминає. І Чіпка вже перестає відчувати ту закоханість, також яка додавала йому сили. Тобто це обґрунтовано, все, крім того всього. І він раптом, а він не п'є. А він не п'є, але він. <хе> Ті, хто не мають ідеологічного заснову, чого не пити, не мають переконання і середини душі залізного. Або якщо пити, то чуть-чуть це найкраще. У рідких випадках це ще краще, ніж не пити зовсім, бо не пити зовсім це дуже ризиковано. Роками буває, зриваються люди. Так от Чіпка, як такий п'яниця гіркий. Раптом знов почав згадувати, як то було добре. Там було життя якесь. Нехай вони були цюги, то що раніше він бачив в поганому світі, Там горілка текла ріками. Там лунали веселі пісні. І там якісь були різні молодиці, і там все пропивалося, і там говорили різні предебенції життя. І там був сміх, і там буяло життя, нехай п'яне. Чіпці, воно знову це життя видається прекрасним життя, де бахус допомагає жити, відчувати, горіти, не тліти. От, я, я описую, що він приблизно що він відчував. І, і це життя по-своєму прекрасне, і нехай воно знов повернеться, хоч трохи думає Чіпка. Сірник загорівся, друзі. Все збіглося, як ви згадуєте. Чіпку викидають із земства. Хоч це було несправедливо, викидають земства. Можна би, здавалося, було жити, бо він вже був не бідний. Друзі, горілка, вже й помирає Галина мама. Мотря, мами Чіпки просить, плаче, знов, знов це саме, але горілка. Льці ці, як правило, п'ють за рахунок чіпки. Нарешті треба звідки збрати гроші. Так вийшло, що вони зброєю пішли до. Це була багатодітна сім'я багатих людей, хоменків. Не описує пана смирний, що там відбулося. Напевно, що чинили опіра, не чекали, що прийдуть і заберуть в новних. І всіх постріляли. І Чіпка там був. Постріляли. І дівчинка та маленька прибігла до Мотрі, от, яка єдино врятувалася, прибігла саме до Мотрі, дядену, рятуйте мене чи бабцю. І тут Мотрі почула, як Чіпка заходить до хати і миє руки, і вона вийшла, подивилася руки всі були в крові. І гая. Подивитися на цитату, друзі, питає його, то це? Така твоя правда? Це вже був не він, це вже був не той, про якого я раніше говорив з великою симпатією. До цього часу людське надламалося, зойкнуло і померло. Не витримав. Галя покінчує життя самогубством, вішається. Якщо ми говорили, що Галя це його алегорія совісті, значить йому не треба вже совісті. Їх арештують, маму забирає Грицько, хоч була йому не потрібна, мама Чіпка, але він забирає її. Нехай Грицько не цікавий, нехай Грицько підлий. Коли Чіпка захищав селян, то Грицько тікав, коли били козаки. Я не міг вам всього хопити тут ці розповіді. Але він має свої уявлення про честь. Він забирає Чіпчому матір. Вона доживає коло нього. Все там, земство, їх поарештували цих всіх. Цю Чіпчину компанію Лушня, Матня, Пацюк. Чіпка їх отаман, як його називали, це ж отаман він був. До речі, я вам хочу сказати, що Чіпка чимось нагадує на початку от, от тоді, коли була розгромлена Петлюрівська армія і так далі, коли директорія боролася дуже багато. Десятки отаманів на Україні вели боротьбу один проти одного. Оця Отаманщина, Махновщина, от чіпка, якийсь є прообраз цих отаманів. Це окрема тема. Це в українській ментальності таке є. Замість того, щоб всі з'єднатися навколо Симона Петлюри. Ну, це інша тема. І померла Мотря незадовго після того, що все казало, що хоче померти. І там закінчується роман, що Данило Кряжу. Повітові начальники, всі ці другі, становий Дмитренко і так далі, і ці всі шовкуни, Чижики, ці всі судді, ці писарі, ці всі, які шукали на Чіпку, як його і зняти земства, всі гуляють, п'ють в будинку панів польських. От і тільки там, коли гляне Грицько чи Христя, згадують про Чіпку. І одного разу їх вели через Піски. І Грицько побіг за ним, сказав, що брати Чіпку, більше нічого не міг сказати. Це вже не був Чіпка, з яким він пас. Колись овець, з яким він колись дружив. Він тільки сказав, що брати, Чіпку. І Чіпка сказав: якщо моя мама не з то я прийду за нею. Це, це, це була інша людина. І Їх повели в Сибір в Кайданах. І закінчується роман, що тільки хрест великий чорніє над громаданом вночі. Свідком цього Ця могила велика, свідком цього великого душогубства, яке здійснив той, який найбільше в житті прагнув правди. Дякую.